Доброго дня, шановні друзі. Вже вкотре не показую своє обличчя або показую його пізніше. Поясню чому, бо достатньо сильно після уходу пана Олександра мене, так би мовити, теж добуть. Ну, взагалі, то багато кого з його оточення, хто дійсно був близький, зараз є вплив, хто дійсно співчував, і можете по собі це відчути, ті, хто дійсно були прив'язані до пана Олександра, саме не з'їдали його енергію, да, а просто підтримували і якось співпрацювали. І, так би мовити, як російською говорять, сопереживали. Да? І от, власне, по цим людям зараз достатньо сильно працюють. Власне, по мені працюють теж достатньо сильно. І я всіх вас дуже дякую за те, що ви підтримуєте. І вибачте за таку додаток. Раніше для мене це не так було важливо, а зараз дякую тим всім, хто підтримав мене і матеріально в тому числі. Це не натяк на те, щоб ви мені там щось пересилали, але дуже-дуже велике спасибі, бо достатньо складно якийсь час злякалися качечки мені було, і я поки ще не війшла в те коло праці, якою я займалася. І нещодавно, до речі, теж дякую тим, хто надіслав гроші, я купила лодку, яка надувну. Треба було переправитися на острів і не було можливості. Тому я всім дякую, тим, хто дійсно переслав гроші. Тепер от маємо лодочку таку дуже непогану. І, власне, можемо переправлятися. Хоча переправа на острів достатньо непроста, сьогодні вона заборонена, але нам вдалося, і є люди, які вже переправлялися, переправлятися бажано з миса, з кам'яного виступа, забори, а потім там тихенько, там не так багато, не така велика довжина, можна переправитися на острів, власне, але, звісно, ну, зараз заборона діє, тому треба бути дуже-дуже уважним. І, ну, я думаю, багато хто розуміє з місцевих, що люди туди їдуть не за тим, щоб там щось робити погано для України, а навпаки, для того, щоб підтримувати себе, підтримати на острові і, власне, підтримати Україну.
для того, щоб завершилася оця війна. І сам український народ у єдності, він дійсно об'єднався і запрацював. Сьогодні я хотіла би вам показати це озеро неподалік місця, де мешкав пан Олександр. Я просто це озеро читала про нього, і є дуже багато легенд пов'язаних. Колись я показувала його. Це озеро, ну, так би називається проклятим. Це озерце, яке утворилося від річечки. Тут дуже багато річок в цьому районі. І, на жаль, їх забудували. І виходи води, до речі, дуже гарних джерел, які колись хотіли використовувати для зони відпочинку і для санаторіїв, то хотіли побудувати в свій час, в радянські часи навіть санаторії, бо місцева вода вважалася, ну, можна сказати, лікувальною для, наприклад, лікування суглобів, якихось опорно-рухових, ну, тобто для системи тої, яка пов'язана з судинами. І, власне, <clears throat> я думаю, ця вода такою лишилася, хоча забудова навкруги от відбулася, і навіть церкву побудували. До речі, церкву побудували, як мені сказали, <clears throat> якийсь міліціонер, ну, то таке діло. Вона непогано так відбивається у зеркалі води і додає такий от образ старовинного містечка. Хоча, ну, я думаю, що якби навкруги був якийсь парк і зелена зона, то це було би краще. Але тут інколи записував відео пан Олександр, і я хочу згадати, ми сиділи з іншого боку, де от ви бачите, там він записував інколи, або на каміні от з того боку. До речі, на каміні там є відбитки, деякі лишилися старовинні. Є каміння, яке привезено, є каміння, яке тут було. Там, от, де ви бачите, отут, от, там є грот, він засипаний. Засипаний після того, як почали там ремонт робити у цього озера, чистити його. Це вже років 10 тому десь, перед війною, чи може так от якось під час передвиборної кампанії одна людина, яка має відношення до залізничного транспорту, власне, ремонтувала і очищала це озеро.
І зробила так, що воно перетворилося на басейн, було вкладено тут і засипано дуже багато штучного навколо. Але потім знову таки от камиші з'явилися, і ми бачимо, що в принципі озеро стало озером знову. Тут і риба з'явилася, кажуть, десь тут проход є пустоти, які з'єднують це озеро з Дніпром або з якимись річковими масивами. Річковими підводними, да, такими, <clears throat> як це сказати, судинами, да, нашої землі. Що хочеться сказати? Озеро називається Проклятим, бо тут щось пов'язано з якимось коханням, як завжди, нерозділеним, хтось втопився, але і рік тому теж втопилася людина. Ну, знаєте, втопитися можна і в діжці, якщо постаратися. Да? В принципі, озеро в цьому дуже навіть раніше діти купалися. І зараз інколи закидають його, правда, з того боку там і пляшки, і все треба почистити. Так, дійсно, почистити, але люди деякі купаються і кажуть, що достатньо відчувають сили. Я би хотіла, щоб ми тут з вами попрацювали, бо це вода, бо це очищення, і щоб воно було озеро не проклятим, а озером любові і надії. Бо воно таке, знаєте, колом таким. От я була на Закарпатті, ну, да, Закарпатті, озеро Несамовите. Прям неподалік Говерли, на височині приблизно майже одній з Говерли. І дуже-дуже красиве, але теж невеличке. Але воно таке холодне. Я не знаю, скільки там метрів глибини, ну, може, максимум 2. Але воно настільки холодне і настільки дзеркальне. Але там постійно оці хмари, такі тумани. Якщо попадаєш в сонячну днину, я 2 рази там була, то тобі пощастило. Але от з тим озером теж пов'язано цікаві легенди, подивіться там. Ага. Ну, мені би хотілося, щоб ми, от, власне, в кожному озері свої духи живуть, свої сутності. Може, хтось скаже, якісь темні, ні. Ну, і вони просто свої сутності. Їх не можна назвати ні темними, ні світлими. Це просто, так би мовити, сутності, які живуть тут. І це їхня територія.
І якщо ми її порушуємо, то можемо натрапити на проблеми. А якщо ми нічого поганого не робимо, то, в принципі, нам нічого лякатися. І навіть прокляте озеро, воно може працювати. Тож давайте, по-перше, назвемо це озеро озером любові і надії. Ну, а віра – це християнський більше символ, але кожна людина в щось вірить. Давайте назвемо озером любові і надії. Хай тут будуть дві сестри, було так, любов, надія. Це, знову-таки, не християнське. І, власне, оці дві сестри, до речі, у пана Олександра, у мами було вірш «Надія». Його поклали, я виставлю його з нотами, поклали на ноти і співали. І там, власне, говориться про надію, що всьому вершить надія, що якщо надії не буде, хай буде це озеро надії і любові. І от, власне, щоб ця надія, давайте побажаємо, щоб ця надія і любов, вона запанувала на всій Україні. Щоб оці всі прокляття пішли геть, а оце вода ця і наші душі, вони очистилися, наші серця очистилися у сподіванні до гарного, до доброго. Давайте разом попрацюємо трохи. У згадку про пана Олександра, заради надії, заради любові, щоби прибрало весь негатив, вітер піднімається.
Подивіться, голуб перелетів, як душа чиясь. Щоб надія запанувала на всій Україні, щоб любов запанувала усюди. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що хто долучився, хто доєднався, то що хто разом оце ми робили. Пізніше хай, але в єднанні. Дякую за вашу дружбу, за те, що ви від душі це робите. Спасибі. Все буде Україна. Там багато прогнозів щодо майбутнього війни, але будьте впевнені, що у тому, що війна завершиться. І завершиться вона, ну, я майже на 100% впевнена, цього року. Це буде осінь або початок грудня. Ну, я думаю, що жовтень або листопад. Що дійсно війна вигідна зараз нашій владі, але врешті-решт вона втомила вже багато кого, навіть з тих, хто давав на неї гроші.
І, власне, от що хочеться сказати, що вони зараз йдуть до якихось фіктивних перемов, аби показати, що вони там домовляться чи доведуть, що Путіна немає, його, до речі, давно вже немає. І ми розуміємо, що війна то не через тільки одну людину відбувається, а через систему, яка воює проти людей. І, власне, ця система зараз хоче прикритися якимось рішеннями, щоб одягти погони і сказати, що вона всіх врятувала. Ну, власне, нам не так важливо, як це відбудеться, головне, що буде далі. А треба, щоб Україна була українською, щоб слов'яни об'єдналися, щоб не було розбрату і далі ми змогли звести і побудувати ту країну, яка нам дійсно до душі, яка відповідає нашим національним ідеям і нашим прагненням, і тому, за що, власне, гинули і гинуть, на жаль. Ну, давайте побажаємо, щоб того вже не було, щоб жертв таких не було, до речі. Щоб куля хай буде в руці, а не в серці. І хай хлопців оберігають пращури. Дякую.